Оплачувати рахунки в останній день місяця. Нормально чи неприйнятно?
Неприйнятно. Рахунки сформовані на початку місяця, до двадцятого числа щомісяця потрібно здійснити оплату за електроенергію за попередній період, щоб уникнути заборгованості та можливого відключення.
Не подавати покази лічильника. Нормально чи неприйнятно?
Неприйнятно. Покази лічильника необхідно подавати за два дні до кінця поточного місяця або у перші три дні наступного. Якщо оператор системи розподілу не буде мати актуальних показників, ваш рахунок буде сформований за середньодобовим споживанням, що може відрізнятися від споживання за поточний місяць.
Пояснювати десять разів на день, що це не Львівобленерго. Нормально чи неприйнятно?
Нормально. Львівобленерго – це оператор системи розподілу, а Львівенергозбут – це постачальник, який здійснює постачання електричної енергії та природнього газу. Не плутайте, будь ласка.
Клієнт приходить роздратований, а йде, усміхаючись із подякою. Нормально чи неприйнятно?
Нормально. Це означає, що клієнт не тільки отримав відповідь на своє питання, а й емоційне полегшення.
Хочу змінити власника особового рахунку, але не маю з собою документів. Лише Дію. Нормально чи неприйнятно?
Неприйнятно. З собою необхідно мати документ на право власності. Якщо квартира перебуває у власності кількох осіб, необхідно мати згоду співвласників, паспорт і довідку про присвоєння ідентифікаційного номера.
Завантажуйте мобільний застосунок «Львівенергозбут». Тут світло без комісії, показники, рахунки, сервіси та інше.